Говорити ну, не будемо. Звернулися до мене Леся і Лілія Ярославівна з такою акцією. Ми залюбки її підтримали. Чим зацікавила? Ну, в першу чергу, так як бізнесмена зараз час такий непевний. Ця акція розрахована, ну, як то, в руки в руки, так говорили. Тобто, ну, ті гроші ніде не дінуться, тобто є конкретні потреби наших хлопців, які зараз десь там в гарячих точках, і відповідно якісь в них є потреби, і це я от впевнений на 100%, що це попадає прямо з наших рук, там, в їхні руки, і з цього буде якийсь толк. От ми прийняли таке рішення: кожного понеділка 25% від нашої виручки нашого ресторану ми будемо віддавати на цю акцію. Ну, така наша громадянська позиція, я не знаю, добра вона, не добра, але отак ми вирішили. І
Ну,
пропоную і всім своїм колегам.
хотілося, щоб нас не хватало днів у тижні і днів у місяці, щоб всі підтримували це. Тому що це насправді це дуже важливі речі, тому що не
Можливо, то якась невеликі гроші, але якась краплинку ми хочемо долучитися до цієї акції. Дякую.
Я хочу подякувати всім і вам, що ви прийшли, і